Всім привіт! У мене назріло таке питання. От по енергії дуже відчувається такий, як би сказати, повернення території. Я от відчуваю, що щось таке станеться. Давайте подивимося, чи є показники повернення територій на липень-серпень. Успіх ЗСУ, подивимося. І що я вам скажу? Так, дійсно, на двох напрямках хлопці працюють. І буде нам радість. Буде радість по королеві кубків, по тройки кубків ми будемо радіти. Буде звільнення якихось територій. Вже плануються, вже щось роблять хлопчики наші. Вот. З двох сторін хорошо працюють. Вот. Можливо, одна територія буде, одна швидко звільниться, а друга так поступово, по помірності, чуть-чуть, не так різко, можна сказати. Вот. Але тенденція така є на повернення території до кінця літа, скажімо, ось так. Це не може бути точка в точечку, прямо от 31 серпня і все. І оце от не, може бути на 1 вересня, може затягнутися отак. От. Ну, ви розумієте, Таро не каже термін ніколи. От. Але ми будемо дуже задоволені, ми будемо радіти. Так що давайте чекати і перевіряти. І я з вами теж буду перевіряти. Дуже вам дякую за перегляд.